Мер Венеції відзначив нагородою українського бійця третьої штурмової Яніса Терещенка, який у відпустці врятував життя іноземцю. Про це у своїх соцмережах повідомив сам очільник міста. За словами Луїджі Бруньяро, завдяки аптечці, яку військовослужбовець завжди носить із собою, та оперативності, він зміг зупинити кровотечу та допомогти пораненому до приїзду медиків. Бруньяро відзначив вчинок українського бійця та висловив йому подяку від себе особисто та від усієї Венеції за цей великий жест людяності, мужності та альтруїзму. Інцидент стався кілька днів тому. Український військовий під час відпустки в Італії став свідком бійки між двома молодиками. Один із них ударив іншого ножем у руку та ногу і втік. Спершу допомагати хлопцю, що стікав кров'ю, взялися місцеві. Рукавички з антисептиком приніс тамтешній офіціант. Перехожа затягнула понівеченому ногу ремнем, та зупинити кровотечу зміг саме Яніс Терещенко. У чоловіка при собі була аптечка із турнікетами. Після цього інциденту він закликав усіх носити із собою засоби надання першої допомоги та навчитися користуватися ними.
Ця історія далеко від фронту, вона вчергове показує, наскільки важливо вміти в такмед, навіть коли ти не на війні. І якщо ти хочеш вміти надавати першу невідкладну допомогу, якщо ти хочеш вміти застосовувати свої знання та навички, робити більше, вміти захищати і захищати своїх, ми вітаємо тебе у третій штурмовій бригаді. Відпустки, до речі, згідно законодавства.